На Херсонщині 4 дні проходив міжнародний фестиваль «День повноцінного харчування» в екопоселенні «Райдуга», зібравши на єдиному майданчику експертів зі здорового способу життя. Це Херсонщина UA. 4 дні на Херсонщині цьогоріч проходить міжнародний фестиваль з повноцінного харчування. Традиційно ініціатор проведення його Олексій Урсуленко, відомий експерт зі здорового способу життя.
На удивление, каждый фестиваль отличается друг от друга кардинально. И этот фестиваль совершенно, он вроде бы есть очень много сходных моментов, очень важных моментов, то, что мы соединены с природой, но еще важно, как мы соединяем с природой, то есть какие мы механизмы используем. И в этот раз приезжают и новые люди, приезжают и новые лекторы, появляется очень много интересных новых моментов, которых ты сам учишься.
Серед запланованих заходів фестивалю міжнародні конференції та круглі столи, майстер-класи з приготування повноцінних страв, оздоровчі практики, приклади екологічного будівництва, яке тісно пов'язано зі здоровим способом життя та повноцінним харчуванням. В фестивалі беруть участь і представники наукової думки.
Проблема питания взаимосвязана со всем миром, с существованием человека. Экономика, экология, социальные проблемы, да даже этика. То, что это есть в Херсоне, и в Херсон приезжает вся Украина, это крайне важно. И вот Алексея в этом смысле я поддерживаю уже много лет.
Міжнародні експерти зазначають, що для них Херсонщина стала справжнім відкриттям, а досвід Олексія Урсуленка щодо повноцінного харчування та біологічного будівництва є унікальним. Тому цей фестиваль об'єднує все більше шанувальників здорового способу життя і не лише в Україні, але й за кордоном.
В этом месте сегодня сконцентрировано очень много людей, которые живут не только полноценным питанием, живут духовными ценностями, очень важными человеческими ценностями, которые в комплексе как раз и связаны с устойчивым развитием общества. Я считаю, что такие фестивали очень нужны.
Цього року фестиваль проходить за підтримки німецької академії UGB, представники якої теж проведуть семінар.
Ich möchte die Kontakte zwischen Ukraine und
Моя цель – это углубление контакта и сотрудничества между нашим обществом, между нашей организацией и господином Урсуленко, а также содействие распространению полноценного питания в Украине, и мы желаем оказать здесь также поддержку.
Zu ökologischen Lebensmitteln in der Ukraine unterstützen.
На учасників і гостей цього заходу чекає колоритна ярмарка. Є спеціальні пізнавальні заняття для дітей. Окрім цього, запланована і екскурсія Херсонщиною. Гості нашої області побувають і на Чорноморському узбережжі, і поглянуть на 7 озер нашого регіону.